Добрий день, втомлені, але незламні поціновувачі шахів. З вами Фіде майстер, майстер спорту України Пунін Андрій, і в цій четвертій лекції з сучасного захисту Тарраша для обраних розбирається п'ятий хід білих Е три, на що ми будемо грати кінь на С шість, і ця лекція присвячена ходу білих С Д Е Д. Тепер чому саме кінь на С шість? Тому що через порядок ходів сучасного захисту Тарраша Д чотири, Д п'ять, С чотири, Е шість, кінь Ф три, кінь Ф шість, кінь С три, С п'ять. Ну, звичайно, також можна це починати з ходу кінь Ф шість, і виникає ця позиція. Тим не менш, рекомендується порядок ходів через Д чотири, Д п'ять. Це дуже важливо, що ми хочемо бути гнучкими. Тому тут саме хід кінь на С шість, а не, наприклад, хід А шість, бо ця позиція може виникнути і з іншого порядку ходів захисту Тарраша, а саме кінь на С три, щоб отримати захист Тарраша, ми граємо С п'ять, С Д, Е Д, кінь Ф три, кінь С шість, Е три, є, звісно, інші можливості за білих, і граємо кінь Ф шість, виникла та ж сама позиція. Ну і якщо ви уважно дивилися мої лекції з англійського початку для обраних, то після ходів С чотири, С п'ять, кінь Ф три, кінь Ф шість, кінь С три, кінь С шість, Е три, у відео розбирався хід Е п'ять, але, звісно, якщо ви граєте захист Тарраша, то можете грати Е шість, Д чотири, Д п'ять, і знову виникає ця позиція. Ну і, звичайно, вона виникає із реті, кінь Ф три, ну, як я рекомендую в своїх лекціях з англійського початку, то дуже практично грати кінь Ф шість, С чотири, С п'ять. Але навіть якщо ви граєте реті через хід Д п'ять, і з вами роблять досить трендовий хід Е три, ви можете зіграти кінь Ф шість, С чотири, Е шість, кінь С три, і тут у вас є можливість зробити хід С п'ять, і білі або зіграють Д чотири, або С Д, Е Д, Д чотири, кінь С шість, знову виникла ця позиція. Так що це дуже важлива теоретична позиція, і що б ви не робили, ви повинні її знати. Ну і в цій лекції розбираються наступні можливості білих. В розділі п'ятнадцять розбирається хід слон Е два, на що ми граємо С Д, ну, дуже легко запам'ятати, і на слон Б п'ять ми будемо робити те ж саме. Слон Б п'ять, граємо С Д, і в розділі шістнадцять, мабуть, головному в цьому відео розбирається кінь б'є Д чотири, тому що ми повинні довести, що ми отримали ізолятор. У нас не гірше. Ну, нарешті, розділ сімнадцять присвячено ходу Е Д. Білі хочуть продемонструвати, що симетрична позиція, але в них зайвий темп, тим не менш, якщо чорні досить нормально підготовлені, вони отримують рівновагу. Тому загальний висновок наступний. Дійсно, це можливість за білих, до якої треба готуватися, але якщо чорні це знають, то вони отримують динамічну рівновагу, як досить часто відбувається в сучасних позиціях з ізолятором. Ну, а якщо вам сподобається дана лекція, ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо досі не підписані, залишити коментар.
Або навіть оформити спонсорство на канал.
Лекція номер чотири. Захист Тарраша. П'ятий хід Е три, кінь С шість, шостий хід С на Д, Е на Д. Дати лекції тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Актуальність теорії Stockfish сімнадцять крапка один.
Тобто, як може виникнути ця позиція? Ну, класичний порядок ходів, білі грають через кінь це три, це п'ять, це Д, Е, Д, кінь еф три, кінь це шість, Е три, кінь еф шість. Але, звісно, ця позиція може виникнути іншими порядками ходів, наприклад, кінь еф три, кінь еф шість, Е три, це п'ять, кінь це три, кінь це шість, це Д, Е, Д. Або через англійський початок, наприклад, це чотири, це п'ять, кінь еф три, кінь еф шість, кінь це три, кінь це шість, Е три. Ми дивилися минулого року, тут Е п'ять. Ну, і, до речі, можливо, хід, але шість, чотири, Д п'ять. Виникла ця позиція. Бачите, ну, універсальний дебют, тобто він дуже гарний і проти Реті, і проти англійського початку, і як на Д чотири, тобто вам, якщо ви граєте таким чином, треба знати. Тільки Тарраш, треба С Д брати. Кінь б'є Д чотири. Ну, Е Д ми не будемо дивитися, звісно, Е Д А шість, потім симетрична позиція, ми слона на Д шість поставимо, слона на Е шість, іншого десь не може бути краще. Ну, бачите, ось Раджабов Томашевський, наприклад. Слон Д шість, Аш три, нуль нуль, мабуть, слон еф п'ять можна було зіграти замість цього, тому що тут слон Д три білі можуть зіграти. Що, мабуть, точніше було зіграти слон еф п'ять, слон Д три, добре, розмін рівновага. Звісно, кінь Д чотири будуть зіграти. І ось тут у нас є декілька можливостей. Тобто слон Д шість, слон С п'ять і слон Б чотири. Елянов дивиться слон на Д шість, ну, Ройс дивиться слон на Б чотири. Мені ця гра слон на Б чотири в цій редакції, звісно, більше подобається, тому що це як захист Рогозіна, як захист Німцовича, тобто ми хочемо вдарити на С три і далі зіграти кінь А п'ять і отримати типову позицію. Ну, ось тут бачите, що Рушій нам демонструє ферзь чотири зі знаком оклику, але ніхто так не грає. нуль нуль, кінь С шість, слон С три, Б С, Б С. Ну і ферзь С шість сумнівно, тура Б вісім, далі кінь Е чотири, тобто у нас ініціатива. Що ж у цьому сенс? нуль нуль, кінь Е чотири, це вже краще, але загроза зараз пішакою С три, тобто тут треба С чотири грати, виходить, але ми граємо. Ну, форсовано все дуже, ферзь чотири, кінь С три, ферзь С два, кінь Е два, ферзь Е два. Ну, і тут я не розумію. А, тобто він знаходить вічний шах, тобто людський хід це зіграти слона шість, слон С чотири з рівновагою, але Рушій занадто розумний, і він бачить нічию повторенням ходів.
А, ось, дві напали і далі ферзь еф три, ферзь жі чотири. Нема ферзь жі чотири, а що? А, тура бе шість. Ось коли ви бачите ось такі довгі варіанти, ну, це нічия, звісно. Тура жі шість, розмін, і можна дати вічно шах. Щоб грати тут з ферзем на перемогу. Так, ну це такий варіант, досить довгий, який дуже мало ймовірно, що трапиться, враховуючи те, що ферзь чотири ніхто не грає. Дивіться, слон де два, звісно, можна зіграти. Ось коли ви бачите цього слона, то гілка слон де шість вже набагато покращена. Тобто можна зіграти нуль нуль, нуль нуль, тепер вдаримо на де чотири. А, ну ми будемо, мабуть, бачити це через інший порядок ходів. Дійсно, слон де два це головний хід вважається. Ну, інші можливості. Ферзь бе три, слон це п'ять, тура де один, ферзь е сім, слон бе п'ять. Була партія дуже стара, бачите. Слон де сім достатньо, але можна було типову ідею зробити, як моя партія. Тобто пахера провокувати еф три, отримати ініціативу. А може слон де сім. Сумнівна позиція, так що весь цей план ферзь, ферзь бе три сумнівний, далі а три. Ну, це те, що ми хочемо побачити завжди. Тобто ми б'ємо, граємо кінь е чотири, далі граємо кінь а п'ять, ну все, у нас фактично позиція захисту Німцовича, захисту Рогозіна. Десь білі повинні буде це чотири зіграти, і це їх найкраща можливість там розміняти слона на коня, відіграти цього пішака і зробити нічого. Звісно, це дуже проста для нас гра. Далі, кінь це шість, звісно, сумнівно. Наш центр покращився, тепер можна поставити слона на де шість і зіграти аш п'ять, типові ідеї. Слон де шість. Ну, тут ферзь е сім записано, я не впевнений в цьому ході. Ну, наприклад, слон еф три, тура бе вісім. Ну, неприємна позиція, тобто далі це наша стандартна гра, або через аш п'ять, кінь жі чотири, або через ферзь е п'ять, звісно, це погано. Ну і нарешті слона де два. Звісно, тут можна розігрувати через хід слона де шість, грати цю позицію. Але ось це дуже просто. Хід де чотири, Е Д, тура е вісім, займаємо лінію Е, слон еф три зіграв Фрідман, що нормально, також можливо слон жі п'ять. Ну, тут, звісно, ми зіграємо слон це три, бе це шість, слон еф шість, що ще? Якщо слон аш чотири, то слон еф п'ять, слон еф три, слон е чотири. Якщо ферзь еф шість, слон еф три, слон е шість, ферзь бе три. Ми контратакуємо пішака тура це вісім, тура це один, бе шість. Ну, я не впевнений, що це найкращий хід, мабуть, можливо зіграти також тура це сім або тура е сім. Ну, треба бити на де п'ять. А і тут тура е два. Ну, звісно, у нас серйозна компенсація за пішака, далі зіграємо ферзь на це шість. Активність є гарною компенсацією. Тут, звісно, що демонструє нулі. Що це хід слона жі п'ять, а слон де три чомусь не дивиться. Бачимо, була така партія. Ну, А шість ми граємо, це може бути проблематично. Ну, єдина, звісно, проблема всіх цих позицій, що вони дуже нічийні. Так, звісно, якщо білі грають, то не дуже приємно, але це, можна сказати, не найгірший сценарій. Тут Навара партії зіграв слон на Е шість, тут пишеться ферзь на Д шість, ферзь Д шість, тут Б п'ять, ну і два С один, слон Д сім, і Б три, слон С шість, якщо ми так поставили, то, звісно, рівновага. Ферзь Б шість, слон Б чотири, ферзь Б п'ять, і Б три, слон Ж чотири, А три, А п'ять, слон С три, слон Ф п'ять. Ну, тут можна зупинитися. У нас, звісно, немає жодних проблем. Дивимося кінь Д чотири. Ну, граємо слон Д сім, нуль нуль. І граємо, звісно, слона Д шість. Ну, і тепер в білих є багато можливостей. Ну, бачите, нулі тут, але такі от нулі, що, звісно, треба розуміти, що тут відбувається. Тому що в білих, бачите, скільки ходів. І чотири, Б три, ось в мене є два, ферзь Б три. Ну, давайте почнемо з Е чотири, тому що на малій глибині всі демонструється першу лінію, але це досить примітивний хід, дає, ну, можна і кінь Е чотири, до речі, дати. Кінь С шість. Якщо слон Ж п'ять, слон Е сім, слон С шість, Б С, не знаю, білі, мабуть, зіграють ферзь С два і потім відіграють пішака, але це що треба робити. Тому кінь б'є С шість. Халькіас чомусь так увесь час грає, але не розумію чому. Слон б'є С шість, слон б'є С шість, Б С. Тут слон Ж п'ять або ферзь А чотири. А що зіграти слон Ж п'ять? О, так, бачите, лівий Росман грав нуль нуль. Кінь Е чотири, ну і типова тактика. Слон б'є H два, король H два, ферзь Д один. Звісно, нема сенсу грати кінь F шість G, тому що ми потім вдаримо F G, Д один, кінь Е чотири. Ну, нема пішака. Або ферзь А чотири. Я не знаю, чому Халькіас так полюбляє грати. нуль нуль, кінь б'є Е чотири, кінь б'є Е чотири, ферзь б'є Е чотири. І тут, мабуть, багато ходів є. Ферзь F шість виглядає найцікавіше. Слон Е три, ну добре, погодились на нічю, Кіберовський, Вагнер, тура Б один, тура Е вісім, ферзь С два, тура Е шість. Було зіграно в партії Ольжевський, але, мабуть, все що завгодно тут веде до рівноваги. Так що Е чотири це взагалі нікуди не веде. Одразу подивимося позиції з ходом Б три. Вони можуть виникнути через різні порядки ходів. Граємо нуль нуль, слон Б два. Типовий хід. Тура Е вісім підготовчий робимо. І ці позиції з ізолятором білих знову багато ходів. Що слон Е два. Ну, навіщо ми зіграли тура Е вісім? Ми, звісно, хочемо вдарити, зіграти слон Е п'ять. Ферзь Д два, тура С вісім, то С один, слон С шість, тура Д один, ферзь Е сім, Ф три. Все це партія Фіра.
Ну і тут його суперник за рейтингом двісті не підняв достатньо просту ідею D чотири. Е Д, слон F три, G F, слон B вісім, звісно, у білих гірше тут. Ферзь G п'ять, мабуть, єдиний хід. Таким королем не може бути гарно. Мабуть, тому не треба було грати слон F три, але в будь-якому випадку в чорних дуже гармонійна позиція. Чи це слон Е два, кінь С Е два. Гілля Гірі. Ну і ось тут бачите, що в усіх партіях гралося слон Е п'ять, але можна зіграти А шість. Ну, тобто дуже конкретний хід, тому що примушують грати слон Д три, тепер б'ємо на Д чотири, і якщо слон б'є Д чотири, то кінь Ж чотири. Дуже неприємний хід. Кінь F чотири, ферзь H чотири, H три, кінь Е п'ять, слон Е два, кінь С шість. Ну, бачите, що вже якось фігури підвисають, треба грати слон Б шість, ми граємо Д чотири. Також можна зіграти слон б'є F чотири, Е, ферзь F чотири. Досить воно сумнівно виглядає для білих. Залишається без пішака. Так що, мабуть, кінь Д чотири. Ну і тепер кінь Е чотири. Починаються наші типові ідеї, хочемо зіграти ферзь H чотири, потім вдарити на G три, або тура Е п'ять ідея. Якщо ці позиції небезпечні, ось, наприклад, кінь F три, ну тут можна тура Е шість зіграти з ідеєю тура G шість, можна зіграти ферзь Е сім, далі захищаємо пішака. Якщо ферзь H п'ять, граємо тура Е п'ять, ферзь Е два, ферзь Е вісім, тура С один, тура G п'ять, F чотири, тура G шість. Ну і бачите, що нулі, але чорному дуже приємно такі нулі грати. Так що це хід кінь С Е два, далі кінь F три. Ну, ось це головна позиція, тобто тут дуже схожа на захист Німцовича. Граємо А шість, слон Е два. Ну, типовий хід, слон на G чотири, знову це взагалі не обов'язково. Бачите, що, наприклад, нейромережа каже, що також слон F п'ять можливо, але це ідейний хід. Але ось в таких позиціях білим краще додати хід H три. Ну, кінь D чотири це нікуди. Кінь D чотири, слон G чотири, типовий хід. Кінь С шість, і далі навіщо граємо в таких позиціях тура Е вісім, щоб слон Е п'ять підготувати. Слон F три, слон Е п'ять. Тура С один. Ну і, мабуть, ми в цю позицію бачили вже в різних порядках ходів, тобто тут граємо ферзь D шість, далі граємо тура D вісім, ми хочемо зіграти D чотири. Ну, а якщо такий розмін, кінь Е чотири у нас активність. Тура С один. Ну, знову позиція динамічної рівноваги, тобто тут можна зіграти тура С вісім. Бачите, H три, і тут замість слона H п'ять вже граємо слон H. Якраз це моя ідея. Тут зіграти слон H п'ять, білі грають вже на кінь H чотири, кінь D чотири, слон Е два, ну і ось це той максимум, на який претендують білі в схожих позиціях. Це плюс на великий в них є. І можуть грати схожу позицію досить багато часу. Навіть якщо вони аш три зіграли, і послаблюючи короля, все одно це можливо. Так що граємо слон еф п'ять. Дочекалися ходу аш три, слон де три. Ну і тут дуже типовий хід, також запам'ятайте, в багатьох варіантах це робиться. Слон е чотири, десь загрожує постійно слон еф три, кінь е п'ять, де чотири і так далі. Так, так що це тура це один, а аш три. Ви бачите, що тут зіграло слон аш п'ять. Знову можна зробити те ж саме. Тобто слон еф п'ять, новий хід, тура це один, знову тура це вісім. Слон де три, слон е чотири. Але в такому порядку ходів виявляється, що і слон аш п'ять можна грати. Типова ідея. Кінь де чотири, кінь де чотири, слон аш п'ять, граємо кінь на це шість і знову проводимо після слона еф три, слон е п'ять, де чотири. А, ну, бачите, що це. Ця ідея у дуже багатьох варіантах. Слон бе сім, тура а сім, слон еф три, тура де сім з компенсацією. Так що бачите, це кінь де чотири, далі кінь аш чотири, запам'ятайте, що в таких позиціях ніколи не бийте слон е два, а завжди грайте слон на жі шість. Байдуже це захист Німцовича або ось такі от позиції захисту Тарраша. Кінь жі шість аж, ну, бачите, все те ж саме тут. Слон еф три граємо, слон е п'ять хочемо зіграти, бо одразу де чотири, або ферзь де шість, тура де вісім, а потім де чотири. Ну, ось, наприклад, тура бе один, грав Дуда рівень. Ну, можливо, тура це один трохи точніше, але різниця невелика, де чотири проводимо з рівновагою. Кеймер Фіруджа програв взагалі позицію. Тура це один. Слон на це сім, хочемо зіграти ферзь на де шість. Бачимо дуже кумедну нічю. Слон на три, слон же шість, слон де три, слон аш п'ять. І нічия повторенням ходів, або білі роблять провокуючий хід же чотири і ризикують програти. Грали кінь аш чотири, звісно, знову слон за шість, Шенкон вірить ця партія. Кінь же шість аж, слон еф три. Ну, ось бачите, Гірі зіграв знову слон е п'ять, з ідеєю зіграти де чотири. Можна було зіграти ферзь де шість. Ну, це типова ідея інша, коли вже аш три зіграно. На же три, ну тут тільки же три, тому що тура е один, де чотири, король не виходить. Граємо тура е три. Ну, бити, звісно, не можна. Кінь а чотири, тура е вісім. Слон еф шість, ферзь еф шість, слон де п'ять, тура де вісім, з ферзь еф три з рівновагою. Слон е два. Кінь де чотири, звісно, граємо ті ж ідеї. Ферзь де чотири, нуль нуль, тура де один, якщо зіграти, то ферзь це сім, далі слон е п'ять, так що треба приймати пішака, але слон це шість, ферзь аш п'ять, ну, було зіграно же шість, що непогано, можна тура е вісім зіграти, слон еф три, тура е п'ять, ферзь аш три, слон де сім, слон же чотири, і гарна тактика, тура е чотири, слон де сім, тура аш чотири, тут у нас як мінімум вічний шах є.
Лише каже, що можна G шість зіграти і продовжувати партію. Ну, то таке дуже специфічна гілка. Ферзь бе три, бачимо, Паравян так полюбляє грати, а шість. Ну, слон це шість, звісно. Бо це буде незрозуміло тоді хід, він грає слон Е два. Ферзь це сім, аш три. Ну, не знаю, тут на практиці не хочеться таке за білих грати. Тобто білі забрали пішака, але дуже сильно відстають у розвитку. Що висновок, мабуть, так простіше за все грати. Тим паче, ви бачите, що ніхто так не грає. Ну ж все, ми нарешті дійшли до головного ходу King of Trap. То знову через слон джі чотири граємо. І тут дуже важливо, що ми тільки що бачили всі ці гілки з бе три, слон бе два. Граємо а шість, слон е два, тура е вісім. Ось цей важливий перехід. Ну і те ж саме, слон е два, нуль нуль, бе три. Тут, щоб відбувся цей перехід, граємо а шість, ну, без слон бе два, мабуть, ніяк не можна зіграти. Знову ця позиція виникла. Так що це дуже важливо, те, що ми подивилися раніше. Так що без бе три, як грати? Я можу зіграти аш три, слон аш п'ять, грати слон е два. Тобто, ну, бачите, що просто моя партія. нуль нуль, і ось тут, ну, знову, якщо бе три, то ми тільки що це бачили. а шість, слон бе два, тура е вісім. Ну, а тепер інша можливість. Кінь де чотири, слон же шість, бе три. Ну, знову, тура е вісім. Всі ці ж ідеї. Слон бе два, б'ємо, граємо слон е п'ять, ферзь де два і де чотири. Ну, що кінь це бе п'ять, слон бе вісім, ну, далі а шість хочемо забрати. Ф три а шість, кінь де чотири, вдарили. Ну, знову типовий хід слон е чотири, далі. Ферзь де шість, загрожує слон еф три, тобто з три треба грати. Ну, це вже неприємна позиція, коли все це відбувається. Далі, ферзь бе три в цій редакції. Кінь а п'ять, ферзь а чотири, а шість, тура де один, тура це вісім, ферзь а чотири, слон же шість. Ну, все це партія титульного вівторка, ну, треба серйозно до цього ставитися. Бачите щось дивне, то нічого страшного. Ну, кінь бе п'ять, є хід, Асабаєва, бачите, так гралась Фросіне, слон бе вісім, бе три а шість, кінь бе де чотири, ферзь це сім, ну знову вже три, там кінь е чотири, ферзь е один вже треба грати якось. Фресіне зіграв ферзь де сім, що логічно. Також король джі два. Ну тут він вдарив, можна було зіграти слон же шість планом аш п'ять, так що, ну, кінь аш чотири, звісно. Якщо не грати бе три, якщо подивилися, то кінь аш чотири найлогічніша ідея. Слон б'є е два, кінь б'є е два. Ну, і знову можна тура е вісім зіграти, ну, кінь е чотири. Кінь еф три. Ну, тобто білі отримали те, що хотіли, гра проти ізолятора, але в нас активність, граємо тура е вісім. Якщо зіграти слон де два, ферзь де сім, ферзь бе три, граємо тура е шість, з ідеєю тура же шість. Тура де один, тура же шість.
король аш один, тура еф шість. Ну, бачите, коли такі от ходи треба робити захисні, то, звісно, в практичній партії це за чорних набагато легше грати. Ви атакуєте бе три. Ферзь еф шість, ну, так, тут, пам'ятаю, Густавсон дуже лажанув. То він зіграв кінь Е Д чотири, кінь Е п'ять. І ось тут, бачите, що рушій дає білому нічю, треба зіграти кінь Е один, Ж шість, кінь еф три. Тому що ми тут можемо повторювати позицію ферзь еф шість. За білих вже це небезпечна позиція, тобто всі ці нулі треба ось таким чином трактувати. Ви граєте за чорних, у вас є атакуючі ідеї, ви граючи за ізолятор. Але він лажанув, він зіграв слон бе два, отримав кінь еф три, ферзь еф три, ферзь е п'ять. Ну і тут він взагалі зіграв тура де один під ферзь аш два, треба було вже без пешака грати, оці на серйозний кікс. Що бачите? Ну, тура бе один кращий хід, ми тут граємо кінь е п'ять, ну, кінь аш два ось. Це, це, наскільки я розумію, партія за листування. Якщо зіграти кінь еф де чотири, то кінь же шість буде. Ну і знову кінь еф три, кінь е п'ять, повторення ходів у нас є. А слон бе два, кінь аш чотири, ну все небезпечно. Явна ініціатива. Було зіграно кінь аш два, ну і ось тут наша атака продовжується, тобто ферзі було зіграно слон сі п'ять, це було, мабуть, обов'язковий хід. А рушій, бачите, що малює тут наступну гілку. Тура де вісім, слон бе два єдиний хід, ферзь же шість, кінь еф чотири, ферзь еф п'ять, кінь е два, ферзь же шість, це рівновага. Ну, тому що тут вже, бачите, що, наприклад, такий хід зробити, щоб продовжити боротьбу, то буде кінь еф два, тура еф два, кінь де три. Кінь еф чотири єдиний хід. Кінь еф два, король еф два, ферзь е чотири, слон де чотири, слон еф чотири, Е Ф, ферзь еф чотири, кінь еф три, тура це вісім. Звісно, це позиція ігрова, але не віриться в те, що біля створив якийсь загрози до чорних, як на мене, легше грати. Тут граємо слона де шість. І якщо слон же п'ять, це переходить до двох нулів. Ферзь е два можна зіграти, ну, типові ідея до французького захисту, граємо слон е шість, кінь же п'ять, ферзь е сім, кінь е шість, ферзь е шість, нуль нуль, ну, тому що ферзь е шість також грало. Того нема, нуль нуль. нуль нуль, слон це шість, б ц. Ну, тут може зупинитися рівновага. Партія з, з трьома вісім з Борис. Так, так що ось це головна ідея, нуль нуль, нуль нуль. Подивимося хід слон на же п'ять. Тобто проблема ходу слон же п'ять, звісно, ми підтримуємо симетрію, граємо слон же чотири. Якщо слон це шість, б ц, аш три у більшості партій гралося, якщо ферзь де три, розв'язуючись, граємо а шість, слон аш чотири, слон еф три, ферзь еф три. Ну і ось тут все, що завгодно. Тобто можна зіграти, як грав Кузубов, жэ п'ять, слон жэ три, тура е вісім, тура е один, розмін, розмін, ферзь де шість. З ідеєю зіграти тура е вісім. Можна слон е сім, тура е один, тура е вісім, тура е два, партія Сівука проти Латаса, кінь е чотири, слон е сім, ферзь е сім. Ну, тут можна зупинитися, звісно, рівновагу. Так що це не принципово. Ну, аш три в цій позиції. Зіграти слон аш п'ять, ну, також, бачите, були якісь партії. Уже чотири завжди ви повинні радіти, коли таке бачите, тобто ви вже на перехоплення граєте. Тура е один, тура б вісім, б три, ферзь п'ять, розв'язуючи слон еф шість, вже F, кінь а чотири, тура е вісім. Ну, ферзь д три тут головний хід. До речі, наскільки я знаю, цей гросмейстер з Бангладешу помер нещодавно, який грав білими. А ферзь д три, слон жэ шість, ферзь д два, тура е вісім було зібрано в партії, але взагалі не обов'язковий хід, бачите, що можна ферзь це сім зіграти. У нас слон у нас. Ну, а слон еф шість, ферзь еф шість, кінь д п'ять це помилка, тому що граємо ферзь еф шість, аш три, слон аш три. Ну, вже аж взагалі погано. Ферзь жэ шість, король аш один, ферзь еф п'ять. Ну, а якщо не бити, там кінь е три зіграти, у нас слони, у нас краще положення короля. Якщо це не серйозний хід, слон еф шість сидів, слон д п'ять, ну, слон е два головний хід. Тут граємо тура е вісім, знову займаємо лінію. Ну, і ось тут майже завжди білі грали аш три. Ну, бити, звісно, не можна. Граємо слон еф три, слон еф три, аш шість, слон аш чотири. Ну, можна, звісно, зіграти слон еф шість, ферзь еф шість, слон д п'ять, кінь д чотири. Я не розумію, навіщо так грати білим, рівна симетрична позиція. Слон аш чотири, жэ п'ять, слон жэ три, слон жэ три, вже і ферзь д шість. Як Вашіла грав партію. Якщо зіграти ферзь д два, тура д вісім, ферзь еф два, тура е сім, тура д один, а шість, ну ось, бачите, ось так проти Врьоліка грали, тура д сім, граємо, готуємо хід кінь е чотири, слон е чотири, де є, можна пограти. Якщо ферзь д три, тура е шість, ну це якраз партія як ем ве ел, тура д один. Ну тут король же сім було зіграно, не знаю навіщо. Можна а шість зіграти, можна зіграти тура е вісім, ну в будь-якому випадку тут можна вже зупинитися. Ну і тепер аш три. Ну, там граємо а шість. Ну, майже завжди ви бачите хід тура е один. Тобто тут а також досить просто кінь е п'ять, слон е п'ять, слон це шість, слон аш два, король еф два, тура е один, ферзь е один, ферзь це сім або ферзь де шість, без різниці, ферзь е п'ять, ферзь б'є це шість. Ну і бачите, що симетрична позиція.
Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте коментарі. Також можете оформити спонсорство на канал.